Як зняти арешт з банківського рахунку? В цьому відео ми розглянемо ситуацію, коли арешт на рахунок було накладено через якісь борги. Це можуть бути борги за аліменти, борги за комунальними послугами, несплачений штраф за порушення правил дорожнього руху або несплачений штраф Т Ц К, або будь-які інші борги перед фізичними чи юридичними особами. В даному випадку неважливо, через що саме у вас виник борг. Механіка з приводу арешту банківського рахунку буде однакова. Також в цьому відео ми розглянемо питання, що робити, якщо прямо зараз ви не можете погасити борг, але користуватися рахунком вам потрібно. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. При наявності будь-якого боргу, якщо людина не сплачує його добровільно, то той, хто намагається цей борг стягнути, може передати документи у виконавчу службу. Виконавча служба для того, щоб стягнути борг, в першу чергу перевірить, в яких банках у вас є рахунки, і накладе арешти. Покроково розглянемо, що вам потрібно зробити для того, щоб зняти арешт з рахунку. Крок перший. Зверніться до вашого банку, щоб вони повідомили вам причину арешту. В більшості банків є можливість написати їм в техпідтримку або ж зателефонувати на гарячу лінію. Якщо арешт дійсно пов'язаний із наявністю якогось боргу, який з вас примусово намагається стягнути виконавча служба, то банк вам про це повідомить. Крок другий. Заходимо на сайт, де можна перевірити виконавчі провадження. Посилання на нього залишаю внизу під відео. Тут ви вказуєте своє прізвище, ім'я та по батькові і побачите усі виконавчі провадження, де з вас намагаються стягнути якийсь борг. Біля конкретного запису ви можете натиснути на кнопочку «Реквізити та контактні дані виконавця». І тоді розкривається список із контактною інформацією виконавчого органу, який веде вашу справу. Крок третій. Із цим виконавчим органом потрібно зв'язатися і попросити надіслати вам постанову про відкриття виконавчого провадження. В постанові буде вказано, яку саме суму і чому, і на який рахунок потрібно сплатити. Бажано просити постанову разом з ідентифікатором доступу. Це пароль, який дозволить вам зайти у свій особистий кабінет на цьому сайті, де ви знайшли своє виконавче провадження. І коли виконавець буде вносити туди, наприклад, нову постанову про закриття провадження, або буде завантажувати туди якісь документи, або шукати ще якесь ваше майно, ви все це побачите в цьому онлайн-кабінеті. Тобто ідентифікатор доступу дозволить вам моніторити ситуацію з вашим виконавчим провадженням. Крок четвертий.
Після того, як ви отримали від виконавчого органу постанову, ви зможете прийняти рішення. Або ви не згодні з цим боргом, який з вас намагаються стягнути, і вам потрібно терміново його оскаржити. Або якщо ви згодні з цим боргом, не маєте причин його оскаржувати, тоді потрібно погасити цей борг. Реквізити для сплати будуть вказані в постанові. Крок п'ятий. Після сплати рекомендую копію квитанції відправити до виконавчого органу, наприклад, їм на електронну пошту. Зв'язатися з виконавцем, щоб він якнайшвидше зняв арешт з рахунку. Що робити, якщо зараз ви не маєте змоги погасити борг? Якщо прямо зараз у вас немає можливості погасити борг, але при цьому вам потрібно користуватися цим рахунком, то ви можете звернутися до виконавця, і він зобов'язаний частково зняти арешт. Тобто вам дозволять розплачуватися коштами з цього рахунку в рамках двох мінімальних зарплат на місяць. Станом на двадцять п'ятий рік дві мінімальні зарплати – це шістнадцять тисяч гривень. Тобто в рамках шістнадцяти тисяч гривень на місяць ви зможете користуватися цим рахунком, але всі інші кошти будуть заблоковані. І для того, щоб мати можливість повністю користуватися рахунком, потрібно погасити борг і зняти арешт, так як було описано в цьому відео. Якщо ж ви не згодні із тим боргом, який з вас стягують, і хочете його оскаржити, записуйтесь на консультацію, ми зможемо оцінити перспективи. Наші контакти вказані під відео.